Випробуй собі у рофлоквізі. Чи зможеш відповісти на всі питання? Рівень перший. Легкий. Питання перше. Що буде, якщо з'їсти шаурму без соусу? Відповідь. Сухість у роті і моральна травма. Питання друге. Який звук видає бойлер, коли ти відкриваєш гарячу воду? Відповідь. Іуха. Питання третє. Хто головний ворог кожного українця взимку? Відповідь. Гололід і маршрутка, що закриває двері перед носом. Якщо ти пройшов цей рівень, ти справжній рофлер. Рівень другий. Середній. Питання четверте. Що потрібно сказати, щоб бабуся поклала більше їжі? Відповідь. Та я ж майже нічого не їв. Питання п'яте. Що кричить мама з іншої кімнати, коли ти довго мовчиш? Відповідь. Ти там що, заснув? Питання шосте. Яке головне правило української маршрутки? Відповідь. Передати за проїзд і триматися за все, що можна, бо водій – гонщик. Ти вже на рівні справжнього мемолога. Готовий до фінального рівня? Рівень третій. Складний. Питання сьоме. Що станеться, якщо вимкнути Wi-Fi в компанії друзів? Відповідь. Почнеться соціалізація і легкий ступор. Питання восьме. Яка головна суперсила українських батьків? Відповідь. Відчувати запах перегару навіть через стіну. Питання дев'яте. Як називається людина, яка пішла в А Т Б тільки за хлібом і вийшла з трьома пакетами? Відповідь. Звичайний українець. Якщо ти пройшов усі рівні, ти офіційно мемний експерт. Напиши свій результат у коментарях. Став лайк і підписуйся, якщо хочеш ще більше рофлоквізів.